Володимир Зеленський під час спілкування з учнями та педагогами привітав усіх українців та українок з Днем знань. Президент вперше презентував інноваційний освітній цифровий застосунок «Мрія», який буде допомагати мільйонам школярів, батьків і вчителів ефективніше користуватися можливостями освітньої системи.
Сьогодні я тут, щоб представити саме такий державний проект, який допомагатиме всім, кожному і кожної, якими б різними не були обставини, і дітям, і вчителям, до речі, і батькам, і в першому класі, і в старшій школі, і тим, хто офлайн, і тим, хто навчається онлайн, і тим, хто в Україні, і тим, хто поки що, на жаль, за межами України. Це така українська освітня, ось така наша мрія, яку ми крок за кроком перетворюємо на реальність. Ось, будь ласка, дивіться. А всі вже знають нашу дію. Знаєте дію? Не чую. Знаєте дію? Знаєте, знаєте. Знаєте, ну да, це дуже круто. І щонайменше половина нашого народу вже користується дією. І тепер у нас наступний етап. Ми назвали його «Мрія». Бо цей застосунок про вас, про нас, про майбутнє.
Із початком нового навчального року школярів привітав і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він наголосив, для безпеки дітей уряд цього року виділив регіонам 1,5 мільярди гривень, щоб облаштувати укриття в школах. На тепер бомбосховища мають майже 84% середніх навчальних закладів в Україні.
Майбутнє України – це діти, яким, попри війну, ми маємо дати найкращу освіту та можливості реалізувати себе і свій потенціал. Сьогодні починається вже другий навчальний рік в умовах повномасштабної війни. І перш за все я хочу подякувати всім вчителям, викладачам, вихователям, педагогічним працівникам, які працюють і будують майбутнє України, незважаючи ні на що. У школи цього року підуть 4 мільйони учнів. 10,5 тисяч шкіл фізично відкриють свої двері з 1 вересня від сьогодні. Понад 6,5 тисячі з них будуть працювати у звичайному форматі, інші майже 4 тисячі шкіл у змішаному форматі. Ще 2,5 тисячі шкіл продовжать роботу в дистанційній формі.